16,45 офіційно, 18,30 на чорному ринку – це ціна за долар. Курс долара знову зріс. Цифри на електронних табло змінюються, проте самі долари в обмінниках так і не з'явилися. Але набирає обертів продаж валюти через інтернет. Як можна купити долар, коли банки його не продають, і скільки він буде коштувати найближчим часом, дізнавався Роман Ковтун.
16 гривень 45 копійок за долар. Такий максимальний курс продажу встановили сьогодні банки та обмінні пункти. Утім, купити валюту не вдалося ніде.
Скажите, а у вас доллары есть в продаже? А давно?
Не сдают. Вот как курс подрос, так и не сдают.
У вас валюта в продаже есть?
Продажи нет валюты.
А давно?
А?
Давно?
Да, уже больше 3 недель где-то. Мы только выдаем валюту с депозитных счетов, международные переводы.
А от чорний ринок працює на повну потужність. Із черговою хвилею здешевлення гривні долари стали активніше купувати через інтернет. Це один з прикладів. Українці залишають заявки, щоб купити або продати долари та євро. Тут вони є. Курс оновлюється в режимі онлайн. Сьогодні він від 18 гривень 10 копійок за 1 долар.
А скажіть, я по оголошенню долари продам.
Да.
І можна 600?
Да, можно ще. Добре.
А скажіть, я по оголошенню, мені 500 доларів потрібно.
Сколько?
500.
Покупайте, пожалуйста.
А куди під'їхати, скажіть?
Отрадный 95.
Зростання долара не тішить українців. Для них це означає подальше здорожчання товарів і послуг.
Як щось купити, квартиру або машину, все одно, ну, піднімається долар і воно важко, не дозволяє деньги так. А як був менше долар, то було лучше, звісно.
Рост доллара, нету работы, нечем платить заработную плату, не за что жить. Вот так и отражается.
Все туристические какие-то поездки, да, они все оплачиваются там в евро, в долларе. Поэтому, конечно, пугает. Ну, с этим-то ничего нельзя сделать, правильно?
Яким буде курс гривні у новому році, хочуть зрозуміти і народні депутати, щоб працювати над держбюджетом на наступний рік. Із відповідями на запитання у парламенті сьогодні чекали голову НБУ Валерію Гонтареву. Але вона так і не прийшла. Українські банки сьогодні купували долари один в одного дорожче за офіційний курс, який зріс іще на 4 копійки.
Межбанки выросли почти на гривну, там на 80 копеек. Доходили до 17,60, потом чуть откатились. Если Нацбанк ничего делать не будет, то и 20 увидим. Но нет никаких решений, которые как бы могли бы рынок в другую сторону развернуть пока что.
Завтрашній максимальний курс, який можуть встановити банки – 16 гривень 49 копійок. Прогноз на чорному ринку – понад 18. Роман Ковтун, Олексій Трушин, Перший національний.